Отже, діти, записую обіцяне відео. У вас остання робота з теми текстові документи. Вам потрібно зробити ось такий документ за зразком. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо таблицю, ми бачимо додану картинку, ми бачимо доданий е, список, маркований список. Отже, почнемо з заголовка. Він вирівняний вниз по центру, має фіолетовий колір. Хоча ні, почнемо з налаштувань сторінки. Ми бачимо, що сторінка у нас має альбомну орієнтацію і певні поля. Ну, ліве залишимо десь півтора сантиметра, праве сантиметр, верхній і нижній також десь по півтора сантиметра. Отже, натискаємо «Файл», налаштування сторінки, обираємо альбомну сторінку, поля. Верхнє десь два сантиметри, нижнє півтора, ліве півтора, праве сантиметр. Окей, далі. Назва документу у нас з вирівнюванням по центру. Розклад уроків є. Збільшуємо десь до тридцять восьмого шрифту. Далі фіолетовий колір і жирне. Ось так буде достатньо. Змінюємо знову. Прибираємо налаштування тексту. Наступне це у нас таблиці. Бачимо, що таблиця у нас містить один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпців і десять рядків. Отже, вставити, таблиця, шість стовпців, десять рядів. Але вона зовсім не схожа на ту таблицю, що в нас. Що ми бачимо? Що ось тут у нас є об'єднання двох клітинок в одну. Так ми це і зробимо. Виділяємо, права кнопка миші, з контекстного меню обираємо «Об'єднати клітинки». Далі, так як це нумерація, ми цю клітинку трошки звужуємо. Тут у нас стоїть номер уроку. Зверніть увагу, діти, в Google документі ви не зможете вертикально виставити текст. Тому ми його вирівняємо за центром, прибираємо е, жирне накреслення, там у нас накреслення курсив і, мабуть, шрифт там Times New Roman шукаємо. Так, ось він, да? Так, саме цей шрифт є. Ось так. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивіться, бачите, в мене повторюється в кожній клітинці жирне накреслення, чотирнадцятий розмір шрифта і Arial. Що я можу зробити, щоб цього не було? Я виділяю всю таблицю і виставляю Times New Roman, да, прибираємо жирний і продовжуємо працювати. Що я бачу далі? Та, що ці колонки в мене ось вони змінили свій розмір, я їх виставлю, щоб вони були одинакові за шириною.
Так. Далі. Дивимося, в першому рядку ми бачимо об'єднання клітинок, де ви маєте вказати ваше ім'я і моє ім'я і мій клас. Отже, об'єдную. Об'єднати. Так, моє ім'я, дві крапки. Так, і бачимо, що цей текст у нас має бути оранжевим кольором. Так, ну я напишу своє Корогонська Інна, а ви вкажете своє. Так, і колір літер помаранчевий. Так, тут об'єднуємо три клітинки. Дивимося, вирівнювання у нас за центром і в тій, і в тій клітинці. Отже, виділяємо клітинку і ставимо вирівнювання за центром. Знову вирівнювання за центром. Мій клас, шостий клас. Да? Ось так. Мій клас шостий. Знову колір, літер помаранчевий є. Наступне, що ми бачимо? Понеділок, вівторок, середа, дні тижня. Запишете їх самі. Зверніть увагу, що у вас тут знову ж таки жирне накреслення. Один день у вас прописані предмети. Що ми тут бачимо? Що мають бути, крім того, що жирним, воно ще й курсивом. Да? Тобто, щоб, наприклад, перший урок математика, вводимо математика, виділяємо жирний курсив. Все, є. Бачимо, перший, третій, п'ятий, сьомий уроки у нас повністю рядки залиті жовтим кольором. Отже, у нас є тут кілька варіантів. Можемо ось так раз, виділили весь рядочок. Три крапочки натиснули, шукаємо наше відерко, заливаємо жовтим кольором. Знову виділили, залили. І так, через урок для зручності сприйняття, щоб у нас не зливалося все одне, зробили є. А, ну, відповідно, зараз що у нас понеділок, він просто понеділок жирним накресленням. Все. Що наступне вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити межі. Так.
Вам потрібно налаштувати межі документу. Бачимо, зовнішня межа таблиці у нас червоного кольору, і дві межі всередині, вони більш чорного, але товщина межі більша за решту. Значить, ми виділяємо ту межу, що нам потрібно. Я почну з середньої. Можемо ось так по кусочку. І у нас відкривається меню для редагування меж. Дивимося, що ми можемо виставити: колір, товщину два двадцять п'ять пункта ставимо. І вид накреслення. Ну, вид у нас не змінюється, можемо по кожну окремо, а можемо, затиснувши контрол, виділити одразу кілька меж і застосувати до них форматування. Але маємо бути уважні. Да? От як у мене я трошечки не попала на межу, і все моє виділення збилось. Виділили частково, да? Відформатували. І так змінюєте всі межі. Я зараз не буду всі межі. Та зовнішня у нас має бути синя межа, так само виділяєте її, блакитна, або світло-синя. Отже, обираємо колір, так, там блакитна у нас буде блакитна і два двадцять п'ять пункти. Так, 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 є. Більше не буду цього застосовувати. Я думаю, ви зрозуміли, як це зробити, і зробите так всі межі вашій таблиці. Далі, що в нас? З висотою рядка бачимо, да, що ось тут, де внесені уроки, то висота рядків менша, ніж в заголовку. Ми їх виділяємо. Опції таблиці, обираємо рядок, і в нас є, дивіться, мінімальна висота рядка. Ми її максимум намагаємося зменшити. Нехай буде нуль цілих через крапку п'ять десятих. Так, не хоче. Ага, не, менше воно не дає. Знаєте, чому, діти, не дає менше? Тому що розмір шрифта завеликий. Якщо я буду намагатися зменшити, в мене просто не поміститься текст. Тобто, бачимо, ми ось змінюємо розмір шрифта, і у нас автоматично змінюється і товщина. Візьміть десь на дванадцятий розмір. Ось так. Є, змінили товщину. Все, вважайте, так, коли ви доробите. Решту дій дозаповнюєте таблицю, доробите всі межі, да, які тут є, зміните колір, товщину, то роботу з таблицею ви завершили. Наступним етапом у вас є, натискаємо Enter, вирівнювання за краєм, це створення списку і додати малюнок. Отже, почнемо зі створення списку. Перший, другий, третій, четвертий урок. Так, перший урок, таб, да, декілька разів отступ робимо. І проставляємо восьма нуль нуль. Так, у нас там час восьма, восьма сорок п'ять. Так, восьма сорок п'ять. Другий урок, знову кілька разів таб. Дивимося час, вісім п'ятдесят, дев'ять тридцять п'ять. вісім п'ятдесят, дев'ять тридцять п'ять. Третій урок. Я вже не буду час проставляти. Четвертий, четвертий урок і так далі. Продовжуйте до кінця, як це перетворити на список. Коли ви зробили його, та ось так, кожний абзац, кожний урок окремо, на новому рядку ви далі його виділяєте, і на панелі у нас є ось створення списку маркованого. Все зробили. Далі на лінійці у нас є два маячки, два ось такі повзунки. Тепер ми все, нам достатньо їх е, перетягти. Ось, і у нас зміщається одразу весь список. Все, зміщаємо. Наступним етапом це нам потрібно вставити малюнок. Малюнок спочатку вставляйте знизу. Отже, вставити зображення. Шукаємо в інтернеті, нам потрібен малюнок ноутбука. Малюнок ноутбука. Зараз спробуємо так, не завжди воно виходить так додати. Якщо не вийде так, додамо через пошук, зовнішній пошук. Так, додати. О, додалося, бачимо зображення, але воно завелике, ми його зменшуємо. Далі дивимося, у нас зараз стоїть налаштування, що він в тексті. Текст буде зверху і знизу. Тому я не можу його перемістити, да, поставити з боку нашого списку. Нам потрібно в налаштуваннях обрати ось обтікання тексту. Тепер я можу вільно перемістити ноутбук і поставити його так, що наш список буде з правого краю від нашого малюнку. Все, ось це те, що вам потрібно зробити в цій роботі. Сподіваюся, що було все зрозуміло. На все добре, чекаю ваших робіт.